Я всіх вітаю. <clears throat> Я ось таке, якесь таке відео мішане зроблю, змішане. Вибачайте, бо немає часу. Я ще з тим не розібрався з йолочкою своєю, не було навіть часу подивитися в мене прикладачу, ну Бог з ним. Е, я за цим ось і сумах, да? Наскільки я пам'ятаю, Назар казав. Не пам'ятаю, Назар, сумах вроде хіба. От, Рус. Е, м, руки не дійшли цього року. Знову щось в мене не сильно я в духах, щось мало відео роблю, часу нема, щось трошки воно морально. Так що вибачайте, думаю, таке маленьке вам зроблю коротеньке. Тут ось дам вам пару порадів, порад, скажімо так, да, скажімо, по ліскам, наприклад, да, от такий. Воно не лісок, звісно, ну, бо ж вона плоска, да, вже. Хто знає, той знає. Це лісок чи на фотки бачив вже, хто ще не бачив такий ось. Так, тут, тут немає, тут під, ножки такі ще є під низ такі. Такі в японському стилі такі штучки, такі з кераміки коричневі, ну, я їх просто десь лежать. Ладно, з тим. І я ось його минулого року посадив. Я не пам'ятаю, робив відео чи ні, хіба що робив. Що в цьому випадку я буду робити? Я зараз проволоку на нього не накладував, там кое-що, тут не, не то, що там його треба лісок сегнути. Не, що мені тут я хотів підробити, я вам зараз під- попробую пояснити. Так, пере- перехрещування дерев. Ось, о, наприклад, ось ці два, ось вони перехрещуються. Ей, такі типа терміни там, да, і там гілки не перехрещуються, там, да, на дереві, щоб там вони навхрест десь там не йшли дуже сильно, типу одна знизу вверх, друга зверху вниз, да, там, щоб не одна справа наліво, друга зліва направо, в такому плані мається, мається на увазі перехрещення. І якщо це два, наприклад, стовбура, да, то це таке там і син, мати, це один вопрос, чи два стовбура можна по-разному чи питання називати. Але м, що вони ж теж не перехрещилися, один справа вліво, другий зліва вправо, ну, скажімо, такі грубі. Що в цьому випадку? Скажімо так, в нор- в нормальному, скажімо так, більш, щоб це був лісок, він буде якийсь, скажімо так, да, там, чи кругла якась плошка буде в ньому, да, чи плита буде там якась продовгувата, ну воно ширше буде, скажімо так, да, буде бо- болі, більш круглий вид він мати, чим це ось, ось таке плоске. Да. Ну і тим не, тим не менш, я в плоскому зараз це буду робити, маю зробити. І це те ж саме буде касатися у нас і в е, нашому ліску. Скажімо так, якщо це буде плошка кругла там, чи щоб то не було. Він все одно дуже трошки відкриватися. Він не може рівно так рости, як ото його десь сад хтось посадив новенький, да, він росте під грядку. Должно, должно бути натурально. Тобі що я должен буду робити? Оці маленькі всі. <clears throat> Десь буде я з переводом зараз не знаю, буду щось ляпати, як зможу, так що ви мене вже вибачайте. Алора, оці маленькі, коротенькі, низенькі, які видно, глибина наша, да, перспектива, як ми говоримо, глибина сюди теж.
Якось воно і, і, і по весу, ну, я не знаю, я, я, вибачайте мене, я не научний, не професор, так що хтось мене сто відсотків з удовольствием нехай по, як не покарикатурить, а е, критику наведе там. Я радий, що комусь це по- і, ладно, вже філософія пішла. Так. Я їх буду, тобі ж менші, більше відгибаю назад. Да? Я чого це зацепився, зараз я вам буду поясняти. Бо це в цьому ряду ось ззаді, ось таке воно високе. Тобі ж в мене і висота ж вона должна якось трошки, да? Щоб ми розуміли, наша висота, вона должна якось, скажімо так, центральна, чого це проходить, происходить, виходить? Що таке лісок? Росте дерево, з нього сіміна падають, там де хто вправо, вліво, коли як, да? І це народжується лісок. Така ось філософія, філософія присутня. Е, що, що з цього слідує? Що ж ми дивимося, це ж мініатюра, тобі ж воно впало одне тут, все, тобі ж потихеньку, ж в центрі у нас самі старі, самі високі дерева. І до країв вони зменшуються, і до ж саме у нас касається оцій перспективі. Да? Дуже ми вперед не кидаємо, бо ми закриємо, скажімо так, якщо в нормальному лісі ми закриємо наші, нашими листками, це, це, скажімо так, воно відкрите, воно листків, листів багато не дає, воно другорядних гілок дуже рідко, трошки дуже мало дає, так що не знаю, може якось якісь техніки є, буду колись поцікавлюсь, як буде час. Е, що я хотів тим сказати? Я то, значить, оці задні свої буду убирати трошки назад. Ось у мене є товстеньке одне, воно, воно в мене ще не прихрещиться. Я його сюди до центру чуть придам. Да? Може воно мені піде верхушка дуже сильно в, сюди всередину, до центру, я тоді чуть підігну його. Но я його не буду назад дуже викидати, бо, бо профіль назад мені важливий. Так, я тут таку штучку ще придумав собі, щоб вам мої руки не заважали. Тобі ж я маленький ці, да, сюди ось назад потягнув. Ось раз, сюди, да, оці всі мелкі уведу. У мене в цьому ряду все товсте попалося, я не пам'ятаю, як я садив, був кіпіш. Я не буду двоїть, що воно мені зрубає тут все. Тобі ж я должен по центру держати. Це ось трошки менше, да, бо воно довше, скажімо так, вище за це. Це вище чуть-чуть. Це якесь там із них, ну, воно должно бути там все ж по лінії, опять же, таки, знову ж таки, да, десь щось. Оцим ми, я зіграю і вам це раджу робити. Так, ну і що з оцими двома ось отак. Оці ось у мене тут трошки вони все навхрест зверху ось йдуть, ось як ви бачите, да, в цьому місці. Думаю, що видно чітко тут. Ось в цьому місці. І це не то, що вони там перехрещуються, перехрещуються. Вони в мене в першій лінії. Лісок, воно должно бути, він не може бути як розчоска яка-небудь, да, щоб ви на нього дивилися, не то, як він руками висаджений. Воно буде перехрещуватися, воно має перехрещуватися, таке натуральний немножко хаос, да? Но мені не хотілося, щоб в мене цей в первому, в первій лінії отаке ось виходило. То я собі цей сюди піддам чуть-чуть.
А цей трошечки ось в одному місці. Мені не нужна навіть база, мені ось трошки верхівку сюди підігнати чуть-чуть, да? І може допереду зробити ним його трошки коротшим, щоб він був. І вони в мене і перехрещуватися не будуть, і вони зіграють свою роль. І, і ще одне я вам хотів чим поділитись, мене то все, ну і для ліска це буде теж гарно, щоб воно не одинаково розкривалося в обидві сторони. Одна сторона трошки вище, друга трошки нижче, да, якось скаже наш трикутник десь якусь сторону, щоб ми трошки змістили, щоб його розтягнули, щоб ми не робили піраміди Хеопса, скажімо так, да? Ой, вибачайте, вибачайте. Я роблю ще відео мало, у мене зараз, чесно говоря, по правді говорячи, таке бажання було б зараз би душ і, і на, на боку вже в горизонтальне положення. На там закончить обрізку робити і думаю, відео якесь зробити. І я трошки в хаосі, так що ви мене вибачайте, ну, скажімо так. І роблю, як, як, як виходить і таке щось не творче, скажімо так, що я тут творю, так воно хаосно виходить. Да лучше, чим ото стандарт, якийсь шаблон, я думаю. Так, якийсь імпровізо, щось таке ж. Ага. Що тут? У мене ось ванночка моя, і ну ще ось така одна, скажімо так, да, клумбочка, тут плошечка, це бур'ян росте. Я тут щось минулого року на виставку кинув, тут щось мох був, щось таке було, трошки низеньке. Тут навіть щось низеньке, може десь, з якось, десь, щоб воно з якоїсь десь трошки з одної сторони, десь чуть-чуть, щоб щось спадало, щоб воно низеньке було. Далі якийсь щось кущик, ну не, нічого в мене підходящого нема, ну щось треба притулити сюди. Е, що я роблю? Це продовження нашого пейзажа, да, ландшафту нашого. Поле типу пішло, да, ліс і поле, тобі ж даже щось таке буде, як польове, да? Ну, воно маленький балкончик, так що тут щось должно бути акуратне, мініатюрне. Так. М. Я сюди ось трошечки хочу подати на цю сторону, да, наклони трошки на цей балкончик його сюди, так, чуть-чуть. Мені якраз пейзажик оцей дозволяє, да? І трошки лісок в оцю сторону витягнути, щоб мій трикутничок трошки сюди здвинуть, да? Трошечки ось сюди ось подати отак в одну сторону, щоб мені його якби підув вітерець, скажімо так. Ну, ось щось таке я ось вам маленьке відео і хотів. Ось ось цим вісім, вісім хвилин. Ну, давайте я вам ще пару хвилин, п'ять хвилин вам якусь таку прогулянку зроблю, подивимося, що там десь може на відео було. Зараз може щось мені на мозок прийде, на мізок, то я вам покажу щось. Щоб дуже вже коротеньке не робити, було більш інформативне. Так, а це, а це з добрив. До, до речі, мішок буду кидати, це в мене тут типу азотні тяжолі. Тут азоту ось написано. Від шести до восьми процентів. Це у нас високий. Я наскільки пам'ятаю, ще колись я колись я в групах дивився, ще в, в, в часи ковіду, там, я не пам'ятаю, там і по тридцять-тридцять щось ви там вдома робите, я не знаю, це таке щось сильне, тут такого ніде не чув, ніхто не бачив, ну не знаю, може якось воно. Ну, в жаркому кліматі, звісно, да, дуже сильних теж не можна. Ну, я скажу, не в жарких, ну тут таких не гуляють, таких, скажімо, а тут дози невеликі, бачите, ось. Невеличкі все.
Васерджел, а де тут ж нарешті по-італіянськи написано? Ладно, то не будемо тратити часу. Так, що я вам хотів показати? А мені ще треба до виставки мені приготувати, мені треба ці... і тот самий, цю модрину треба приготувати, а вона ніяк взагалі не готова. Ну ладно. І нема що, у мене нема що. Форсиція цю треба робити, тут гілок не хватає, одна є, дві. Може, двезу. Так, що я вам хотів на відео ще показати? Ага, що ми робили? Я візьму ножички, ось вони у мене тут. Ось з нашими кизильничками. Ось, бачите, ось вам такий приклад. Ой, я ж не бачу тепер. Я би камеру переробив, ну давайте зроблю так. Вибачайте, не вам зараз відео трошки продовжу таким образом. Якраз, до речі, буде, бо ось воно у мене пішло, якраз я з ним нічого не робив і думаю, що комусь було б це дуже цікаво. Вибачайте мені за фон такий, але який є. Скажем, да, знову чим хата багата. Так. Що, ну ось ось у нас перша гілка. Ось вона. Да. То все, то все, що нижче першої гілки, то все багато накидало. Тут ось накидало. Там воно. Ось до гори там ідуть, куча квітів, все, тут його накидало. Скажем так. Це вже не пам'ятаю, який рік. Другий, мабуть, не знаю. Третій, ну, мабуть, вже третій пішов, може другий, не знаю. Так, що я роблю? Все ще нижче за першу гілку ми убираємо. У нас вже гілка перша була вибрана, ми вже з, з нашим дизайном оприділилися, ми не можемо кожного року його переробляти, бо ми вже, у нас вже вибор був. Тобі ж у нас минулого року щось було викинуло, ми вже з того оприділилися, з минулого року гілки вже є. От, так що ми вже не будемо кожен рок, якщо кожного року міняти наші, скажімо так, наші думки, да, і моделю, перемоделювати дерево. Якщо немає в цьому якоїсь там, скажімо так, нужди, да, так, щоб нас щось там туди примусювало. Так. І ось ми дивимося. Ті, що у нас дуже близько біля першої гілки. Ось де гілка, ось, ось друга гілка. Скажімо так, першорядні гілки. Отак. Ось на основі, на базі практично брунька. Цак, пішла. Де ще такі ось? Біля основи, ну тут буквально три міліметри. Цак, пішла, все чиститься. Це все чиститься лишнє. Ось я бачу якась квіточка, вона близько, але вона вверх пішла та брунька. Чищу я її. Тут ось у мене з-під цієї другої гілки ось вниз пішла. Я її оставив. Я не пам'ятав, що я з нею хотів робити. Ух, я навіть не знаю. Та ну це така іграшка, убираю її. Вона вниз просто росте. Я думаю, може ця мені дуже товста, вона була товстіша за першу, ну там вже на першій я бачу шрам. Ладно, плюс-мінус одинакові, це мені, скажімо так, для мене вже Для мене такі, для мене ця іграшка не має, не має мені сенсу з тими діаметрами. Я вам поясняю, що там хтось хоче з діаметром, да, оце для чого може робив, що ось типа така ось брунька, ось вона хоч трошки вниз іде, ну, скажімо так, під хвойник, да, там, щоб вниз пішла, піде. Ну, хоча котонастер треба було б, мабуть, трошечки, що він, він, як, він же ж тот самий. Ну, він же ж или кущ, якийсь кущик, или він ползучий, да, так що його робить під хвойник дуже теж. Ну, хто як хоче, можна і робити теж, теж гарно. Це вже таке персональне. Так, ось всі ці бруньки ми чистимо, добре, договорилися. Якщо нам це тут потрібна ця була гілка, бо ця була товстіша за першу, що ми хотіли діаметр, тоді ми вже цю убираємо товсту, оставляємо тоненьку, з неї робимо. Да? Якщо ні, то ми її удаляємо. І все. Так, ось. І тут ось ми все йдемо чистити собі. Ось тут в мене всередині ось згиба цього мого, тут ось на гілку мою падає, оце все воно виросло. По бороді ось тут з-під цієї вже гілки пішла якась брунька одна над другою, мені там не потрібна. І ми ось такі дивимося. Тут ось якась пішла, ну у мене ця сторона гола. Я дивлюся. Ну вони в мене все три на одному рівні практично. Да? Раз, два, три. Ця в мене тут іде. Добре, цю я оставлю, ну я листки нижні всі почистю. Бо там сразу будуть паразити робити гнізда, я вам це раджу. Так, ця ось брунька дуже близько тут. Ліпше я собі відведу трошки далі, бо тут буде одна гілка на другій. Я теж цю бруньку беру, вона в мене забере силу і, по-друге, буде дерево чистіше. У мене нема часу цього все робити, по правді говорячи, я вам зараз трошки показую, просто у вас дерев менше і, і більш варіантів, що ви це будете робити. У мене немає часу, що їх в мене трошки більше і, і трошки немає часу. Так, добре, з цим я за... Ми... Я все. Що, ну не знаю, що ще. Хватить, мабуть, до п'ятнадцять минут, чотирнадцять. Що вам ще показати, не знаю. Що мені зараз не приходить нічого на думку. І... А ось отакий ось сьогодні дивився приклад, ось у мене розмарин. Я з ними взагалі не, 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 не в курсі діла, но я бачу, що воно мені тільки тут воно накидалося було тих самих цвіті, квітів ось, куча, ось я їх зриваю. Їх позавчора зривав, тут дуже багато. А в мене таке, в мене таке ось, те саме, ось я їх обираю. У мене така підозра, що дерево перед тим, як загинути, починає роб... плодити дітей, знаєте, сіміна сипати. Їх, і вони ослабляють дерево, їх трошки повбирав, бо мені щось не нравиться. Ззаді мене там трошки пішло вже ось. Тут жовті, ну щось брунька пішла, щось йому не, тут не, не йде, не йде щось йому. Це ось пішло нормально, розмарин. Але щось теж верхівка, бляха, треба потравити. На дві неділі дощі були, тільки попустило. Так, все, друзі, я на цьому, на цьому відео заканчую, бо я навіть не бачу, що я вам тут показую. На, цим, на, на цю йолочку закончить, тут треба її ще чистити трохи. Я вже починав обрізати, вже вчора темно, позавчора темно, я просто не встигав, мені треба не закончити, щоб я вже трошки почистив, дав їй світла всередину, бо там всередині все сухе.
Там всередині все, все сухе, там нема взагалі ніде зелені. Там воно все сухо, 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 сухо. Так що мені треба вибрати якісь гілки убрати, їх тут дуже багато. Ось раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять ідуть разом, одна за другою, тобі ж шість даже. Понімаєте, їх треба наполовину трошки повбирати і повкращити, що ж кореневої системи мало, хоча там і ящик, не треба робити цього, так що мені треба займатися. І я там ми з цими самими з дженепрами хотів з можжевельниками робити трошки відео, на балконі в мене стоять, але я немає має часу, бо їх там хотів трошки покрутити, погнуть. І якраз в мене така мисля була, що, е, що вони тоненькі, всі може, навіть може десь в садових центрах такі невеличкі брати і самі собі моделювати. Так що таке відео було по плану, зроблю. До наступних, хай вас там Бог береже. Всього найкращого.